Усім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось рідкісний екземпляр. Це у нас Acura MDX в класному білому кольорі з дуже гарною історією. Це у нас 2008 рік, офіційний автомобіль, має всього лише другого власника в Україні і рідних 50 тисяч пробігу. Дійсно максимально класний стан. Ціна його у нас складає 19 490 доларів. Маємо 3,7 бензиновий двигун, додатково встановлено газове обладнання. Ідеальна оптика, ідеальний стан кузова та технічної частини. Вдягнена у нас в зимову вже гуму. Ось такі ось ідеальні оригінальні легкосплавні диски. Присутня класна комплектація, є повторювачі поворотників, люк на даху. Ось так у нас виглядає задня частина цього автомобіля. Дійсно максимально приємний стан. Також є камера заднього огляду. Ось такий ось величезний вмісткий багажний відсік. Тут у нас 7 місць. Електропривід кришки багажнику. На рахунок заднього ряду маємо ось такий ось ідеальніший салон. Зверніть, будь ласка, увагу на стан шкіри в цьому автомобілі. Штатна велика мультимедіа ззаду. Три регулюємих підголівники, повний склопакет, повний електропакет з пам'яттю положення переднього ряду. Руль все життя у нас був під чехлом, там ідеальна структура. Велика ось така ось мультимедіа. Тут немає що розповідати про це авто, тому що воно в ідеальнішому стані, багатозонний клімат, підігрів всіх чотирьох сидінь, безліч датчиків. Я нагадую, що ціна даного автомобіля 19 490 доларів, 50 тисяч пробігу в автомобілі. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можемо доставити вам будь-який автомобіль з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».